Коментуємо Threads. Рубрика «Рекрутинг від боженьки». Подав своє резюме на вакансію і вже через дев'ять хвилин отримав відповідь, про що його ретельно вивчили і вирішили рухатись далі. Ось як профі працюють, не те, що <laughs> от це все.
Чувак, хочемо тебе розчарувати, скоріш за всього, тобі прийшла автоматична відповідь. Ну, можливо, там є якась аїшка, яка по, типу, просканувала резюме і, і типу, від того, який відсоток отримала, автоматичну відповідь відправила, так чи ні?
Да, це може бути.
Ну, якщо це робив рекрутер, реальний живий, ми тільки аплодуємо, мабуть, у неї або у нього, цього рекрутера, одна вакансія, над якою він працює.
Коротше, ці ей ай-інструменти, вони вже встроєні в A T S, де працюють. Тобто ти подаєшся, твоє резюме попадає в базу. В цій базі вже є ей ай, який там, можливо, відбирає якісь, ну, зовсім нерелевантні.
Скоріш за всього, рекрутер в той час сидів в A T S, переглядав в базі резюме на цю вакансію і побачив цей відгук, і одразу з A T S відповів як відповідь автоматично. Ось таке буває. До речі, можна в нашій спільноті запитати у рекрутерів, у кого взагалі який таймслот на відповідь. Я впевнена, що там дев'яносто відсотків рекрутерів скажуть, що точно не дев'ять хвилин. Тому доєднуйтесь до спільноти Talented Dog. Обговоримо багато цікавого.